Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Тетяна Гай. Тетяна, вітаю тебе.
Вітаю, Любочка, вітаю всіх глядачів каналу Прогноз. Будемо сьогодні дивитися актуальні питання, тому що тиждень дуже нелегкий, тиждень важкий для всіх нас, тому варто максимально обезпечити своє життя.
Перед тим, як ми розпочнемо запис нашого відео, я хочу нагадати, що ми благодійно робимо всі випуски, але збираємо донати. Донати для наших військових. Зараз ми збираємо на Мавік, тому прошу вас за це відео задонатити по серцю, хто скільки зможе. Давайте разом підтримуємо наших захисників, бо вони боронять наше життя. А часи зараз важкі і нам треба максимально об'єднатися. В прикріпленому коментарі є повністю вся інформація про наш збір. Тетяна, давай поговоримо про цей тиждень, що нас чекає цього тижня. От середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Суботу, неділю не беремо, Люб, дивись, будемо брати ці будні дні, тому що вони надзвичайно важкі для всієї України, особливо для Києва.
Угу.
На жаль, отой четвер, про який я говорила, програється в цей четвер. Коли діти будуть на лінійці, коли ми не очікуємо, коли ми стомилися від нічних обстрілів, воно програється все в день. І, на жаль, жертв не уникнути. Я не знаю, як, ну, якби застерегти, попросити, щоб люди якби не йшли. Ну, не буде такого, ти ж розумієш. Воно якби неминуче. Але вся Україна, цей тиждень він буде вирішальний. <clears throat> Я дивилася і я бачила, що цей тиждень він буде вирішальний і буде дуже страшний. Особливо місто Київ, наша незламна столиця. Ти знаєш, от якось от хочеться завжди причепуритися, так? От, типу, привести себе якось, зробити зачіску.
Угу.
Не маю сил, тому що е, постійно в медитаціях, постійно в практиках, постійно в захистах, тому що бачиш, що це буде. А це будуть жертви серед дітей. Це будуть діти.
Це страшна дійсно інформація. Дивись, давай розпочнемо. Безпека Києва. Що чекає Київ на ці дні?
Ти знаєш, я в такому стресі, я була в Рівному, їздила на місця сили, і е, справді, хто мене дивиться, мені не показало, що буде небезпека на День Києва. От правда, і я запитую, чому, тому що ти знаєш, як ніхто, що я наскільки чітко завжди говорю про дати, про міста, і всі вони програються.
Угу. Угу.
Я запитала, чому ви мені не показали Київ на День Києва? І знаєш, що мені сказали?
Угу.
А це не була небезпека.
Тобто це ось ці обстріли шалені, цих три дня, цей треш, який ми пережили, це ще була не...
Ні, це не була небезпека. Тому ми не показували. Небезпека буде будній день, денний час, коли всі як розслабляться, от як сьогодні.
Угу.
Давай подивимося. Зміна ситуації. Ні, атака буде, вона однозначна, вона буде на протягом, протягом семи днів.
Е, Сумщина.
А от від Сумщини трошечки відстали.
Бачиш, на Сумщині відбулася окупація.
Ну,
Якою ти бачиш долю окупованих територій на Сумщині?
це ненадовго. Окупація. Ну, ось дивися, червень місяць, все якби закриється. Не буде там, повернуть. Можна буде і повернутися, і все. Я не бачу там окупації, і я не бачу там таких страшних ударів, як от чекають територію України. Київ, Львів, Полтава, Одеса, Запоріжжя, Дніпро. Я не бачу. От там трошки як ворог, типу, знаєш, як, як, як відійшов.
Угу. Давай подивимося а, зараз Полтавщину.
Дивіться, Полтава. Тільки почала перетасовувати карти, мені вже другий раз падає паж мечів. Тобто Полтава найближчий тиждень в небезпеці. Будуть бити чимось сильним, не тільки дрони, шахеди. Полтава на цьому тижні постраждає дуже сильно. І що я хочу сказати, що Полтава, особливо не Полтавщина, Полтава, будь ласочка, будьте обачними, будьте обережними.
Е, давай подивимося Харківщину, бо на Харків е, я бачила, що падають, навіть в мене падають жахливі обстріли. І почали використовувати нові дрони на Харків. Давай подивимося, що там.
Ти знаєш, от я дивилася, зараз переглянемо, звичайно, але от я дивилася Харків, Харківщина, мені от ішло спокійніше. От мені дуже йшло, типу, на Західну Україну, на Центральну Україну, на Південну Україну. А от туди, от північ, схід, воно йшло, типу, спокійніше. Але давай подивимося Харків, Харків. От і бачиш зараз десятка чаш.
Угу.
Ну, тобто оборона, закрито. Ну, я не бачу таких негативних моментів от на цей тиждень на Харківщині, от правда.
Угу.
Харкову, вони вже звикли, ну, знаєш, і ми звикли жити в таких умовах, але от Харків, Харківщина, їм буде спокійно на цьому тижні.
Угу. Е, скажи мені, будь ласка, е, стосовно е, наступу на Харківщину, військова ситуація на Хар- на Харківщині. Е, ворог сконцентрував максимальну кількість військових. Е, готують наступ на Харківщину.
Готували. Готували, кажу, в минулому часі.
Угу. Зараз.
Зараз немає, тому що, дивися, по трійці пентаклів немає ресурсу, і вони, це якби від, відвод очей, розумієш? Відвод очей. Зараз вони будуть бити по всій Україні і по Західній Україні, в тому числі дивились ми і Вінницю, дивились і Хмельниччину, Львів.
Угу.
Оцей тиждень дуже небезпечний. Все, не варто думати, що вони зайдуть, тому що заходу я не бачу. Не бачу я заходу з жодної сторони. Все, заспокоїмося. Главне, головне відбити ворога зараз.
Угу.
Але дивися, як от чітко, коли, пам'ятаєш, ми з тобою на минулому тижні дивилися розклад після розмови Путіна і Трампа. І там було дедлайн шість днів. І пам'ятаєш, ми говорили, що якщо Путін не піде на умови, нам дозволять бити далекобійними.
Угу. Нам дали цей дозвіл.
Нам дали цей дозвіл вчора, буквально шість днів.
Дали це. Скажи, чи зможемо ми вгатити е, ворожі цілі, саме цілі, е, і як це вплине на хід війни?
І пам'ятаєш, ми з тобою теж дивилися і казали, що будемо бити, але не в травні, бо всі очікували, ну ми там в травні, там трошки шахеди, трошки дрони якісь залітали, да? В травні ми не били. Давай подивимося червень.
Угу.
Ха, а тепер дивися, зразу королева пентаклів, це таке щось потужне. Але дивіться, бити ми будемо, але воно вирішиться все не так. Ну, тобто таких ударів, яких ми очікуємо з жертвами, не буде.
Угу.
Це однозначно. Будемо якби їх кошмарити, але це не те, чого ми очікуємо. Вирішиться все іншим чином. От буквально протягом наступного тижня ми це все побачимо.
Тобто це буде не колись, це буде от вже зараз.
Так, отже, зараз тиждень-два. Все.
Угу. Е, скажи мені, будь ласка, е, якщо говорити за ситуацію з Донецькою областю, чи буде окупація мирних міст?
Чи буде окупація? Чи буде окупація? Ні. Знову карта Сонця, четвірка пентаклів, не буде. Донеччина не буде. І дивіться, по Харківщині, ой, по Сумщині, оці, що якби взяли там чотири села, да, які вони взяли, де вже були.
Угу.
Ну, це, це якби просто на час, на певний період. Це буквально тиждень-два. Не зайде ворог далі, ніж планує. Він планує справді зайти дуже далеко, але не зайде.
Угу. Е, чи достатньо нам сили для того, щоб стримати ворога на Донецькому напрямку?
Не зовсім достатньо. Тримаємося на особистій силі.
Угу.
Але дуже важко тому, ну от варто, правда, останній час, коли потрібно донатити десять-п'ять гривень, це дуже важливо. Тому що не вистачає. Бачиш, по трійці пентаклів не вистачає ресурсу.
Е, в мене ще запитання за Запорізьку область. Е, що зараз відбувається на Запорізькій області? Е, місто Василівка мене цікавить. Що там замислив ворог? Воно окуповане. І там е, дуже важлива розбилка. Оріхів, е, Василівка, Гуляйполе.
Повернуться. Люба, ну не, не варто переживати, правда, тому що от я бачу ж по картах, що воно, оці, дивися, і тут туз чаш підтверджує, все, вони віддадуть ці території, вони вже звідти змотують вудочки.
Угу. Угу. Угу.
І якщо от ми знаємо, хто там знаходиться на цих напрямках, то ось так воно і є.
Угу. Скажи, будь ласка, зразу безпека місто Запоріжжя. Що чекає Запоріжжя?
Е, на рахунок Запоріжжя хочу попередити на вихідні, будуть бити кабами місто, по центру міста і будуть, на жаль, жертви. Давно не було, попереджала, от зараз от навіть бачу, будь ласочка, особливо в вихідні дні з четверга Запоріжжя, будуть бити чимось важким.
Угу. Угу. Далі давай подивимося Дніпро і Кривий Ріг. І Нікопольська громада.
А, за Кривий Ріг хочу сказати, вдарять по Кривому Рогу дуже жорстко. Де діти, де якісь до, дошкільні заклади освіти. Я це бачила, і вчора от я просто дивилася цей розклад, і дуже важко було дивитись. Дніпро, от видно, що по Дніпру б'ють, так?
Угу.
Але там відбивають, там нормально. А от Кривий Ріг просто як президенту.
Угу.
От знаєш, як, як, як от так за пазуху, і просто чітка в них ціль там, де діти.
Угу.
І я бачила жахливу картину, коли, ну, дуже багато дітей, і матері плачуть, і вони просто, і ці дітки, вони просто, ну, я не, я не буду про це говорити. Але просто давайте подивимося. Дніпро.
Можна уникнути взагалі цієї загрози якось?
Ні. Ні. Вже ангел смерті став. От дивіться, Дніпро задом є, будуть бити по Дніпру важким. Але карта закоханих перекриває, каже, що вдасться уникнути жертв, будемо підбивати. А от дивися, а тепер зараз подивимося Кривий Ріг. Жахлива картина, бачила вчора, до сих пір не можу відійти від неї.
Різко, неочікувано смерті серед дітей. Як дошкільний, ну це не лікарня, це як дошкільний заклад. І це буде день, кінець тижня. Багато дітей, дуже багато, до десяти років показуємо. Що жертв буде близько до п'ятдесяти чоловік, маленьких діток.
Це жах.
Навіть дивитися не хочу. Я, я дуже надіюся, що е, пройде цей час, пройде тиждень, Люба, ми з тобою зустрінемося, і, і люди скажуть, ви помилилися, і я скажу, слава Богу.
І цей прогноз не збудеться. Дай Боже.
І не знаєш, якби хто нас дивиться, і от з Кривого Рогу особливо. <clears throat> Кривий Ріг, Львів і Київ. Якщо є можливість не вести діток на останній дзвінок, якщо є можливість побути вдома, відвести до бабусь, десь до дідусів, в сіл, в села, будь ласочка, зробіть це, тому що оцей о, четвер, п'ятниця, субота – це будуть кроваві дитячі дні. Саме вони будуть по дітях бити, і жертви їх ціль не військові об'єкти, не люди Зе Се У, а саме дітки. Оце в них, знаєш, якась така окультна річ.
Е, скажи, будь ласка, е, Нікопольська громада. Марганецька Нікопольська громада.
Дивимося до кінця тижня.
Угу.
Ну, от бачиш, помірність. От Нікополь і громада, я не бачу жодного меча.
Угу.
Марганець теж карта сонця. От нема. Ну, будуть загрози, шахедні якісь, ну, знаєш, якби тривоги.
Угу. Угу.
Але я не бачу там трагедій.
Угу.
Абсолютно. І слава силам.
Е, скажи мені, будь ласка, за Херсонщину. Херсон, Херсонщина.
Хто, <clears throat> хто дивиться нас з Херсонщини, з Херсону, уже до кінця місяця зараз вас трошки стане спокійніше. Ну, от правда, стане спокійніше, тому що кажуть, що гатять кожен день по Херсону, пишуть люди. десять днів важких. Потім, бачиш, по закоханих трансформація, зміна. Трошечки потерпіти. Потерпіли вже стільки, потерпіть ще буквально оцей тиждень-півтора. Дуже вирішальні дні, Люба. Дуже вирішальні не лише для Херсону, не лише для Запоріжжя, для всієї України.
Миколаївщина.
Попереджали Миколаїв ми на минулому тижні.
Угу.
На жаль, Не так страшно, як Київ, Одеса, Львів.
Угу.
Шахеди будуть, але будуть відбивати. Миколаївщина. От бачиш, зоряне небо, я не бачу загрози.
Угу.
Зараз від цього регіону трошки на, на цей тиждень, на цей тиждень відійшли.
А давай Одесу.
Цікава карта, зараз розкажу. А тепер дивись, які цікаві карти. Я вже сьогодні дивилася, але м, передивляюся знову. Вони якби е, по вісьмірці е, мечів дрони запустять, дрони, шахеди з моря, по типу як на Одесу, щоб відвернути увагу.
Угу. Угу.
Ну, вони будуть летіти, їх будуть збивати, а самі вдарять по Одеському регіону дуже сильно.
Ізмаїл, да? Там, де порти, Чорноморськ.
І дуже сильно там і жертви бачу, і ураження бачу. Тобто такі, бачиш, які вони взяли, який хід, відволікаючий маневр.
Угу. Угу.
Цікаво.
Е, давай е, поговоримо про Кропивницький.
Кропивницький були теж там небезпека. Зараз перевірю на рахунок. Буде летіти через, бачиш, король мечів.
Угу. Чи швидко?
Але, да, швидко, але повз. Будуть вибухи, будуть збивати, але небезпеки я не бачу.
Угу. А вони що, з моря хочуть по Україні балістику запустити?
Ну, дивися, те, що я бачила, вони хочуть запустити невідомо як.
З Криму чи з моря? Якщо буде летіти.
Зрі... Дивись, вони з різних сторін запускають. Це була репетиція. Оці дні це була репетиція.
Тобто Росія готується нанести масований удар.
І не один.
І не один, і не один день він буде тривати, да?
Звичайно. І особливо Київ. Ну це вже якби його остання потуга. Не буде більше нічого, якби.
Угу.
Це не буде орешник, це не буде оця балістична ракета, яку вони, ну, про яку вони говорили.
Угу.
Ні, цього не буде. Але будуть удари і, на жаль, буде дуже багато жертв.
Давай подивимося Черкащину.
Черкаси, Черкащина, Черкаси, Черкащина, Черкаси. Ну, бачиш, Черкаси. І знову от до кінця тижня четвер мені йде. Будуть бити по Черкасах, на жаль, але будуть відбивати.
Угу.
Черкащина, бачиш, транзитом, транзитом.
Угу.
От небезпеки я не бачу, тому що небезпека через Черкащину йде, але вона перекривається картою закоханих, що означає, що транзитом.
Угу. Угу.
Але от Черкаси, я хочу попередити місто Полтава.
Угу.
Там буде в четвер, на жаль.
Е, давай Житомир, Вінниця.
Житомир і область.
Угу.
Житомир і область. Житомир.
Житомир. Житомир не бачу небезпеки, тривоги будуть, але небезпеки не бачу. А ось область по дьяволу знову бачу руйнування, знову бачу збивання, будуть пожежі і, на жаль, жертви.
Угу. А, Вінниця.
Вінниця. На Вінницю я бачила небезпеку на четвер, але давайте перевіримо. Вінниця, Вінницька область. Вінниця, Вінницька область, Вінниця. Провокації якісь будуть у Вінниці.
З чим пов'язані?
Ді-, діти.
Ого, башня.
Угу. Але, ну, якби її попередять.
Угу.
Цю провокацію, тобто, якби знають. От Вінниця, не бачу такої загрози великої, але буде гучно. Буде гучно, але будуть відбивати. Давайте подивимося Вінницька область.
Угу. Опа.
А от область, бачиш, Люба?
Опа, понеслась.
Дьявол і жертви, на жаль.
Ой, погані, ой, погані карти.
От другий раз сьогодні вже дивлюся і бачу, що для Вінницької області небезпека.
Угу. Хмельницький, Хмельницька область.
Давай подивимося Хмельницьк, Хмельницька область і Старкон.
Угу. Да.
Хмельницький. Буде гучно, але небезпеки от я не бачу, перевіряю другий раз.
Угу.
Область. А от область небезпека по колісниці.
Угу.
Будуть відбивати.
Угу.
Бач, серйозно.
Угу.
Відіб'ємо. Старкон. От бачиш, воно летить Хмельницьк, Хмельниччина, а от до Старкону якось не долітає. Ну і добре.
А, Рівненщина, Тернопільщина.
На рахунок Рівненщини хочу сказати, що в Рівному бачила на цьому тижні дуже велику трагедію. Прям в самому місці знають, куди луплять, уже лупив туди ворог, і я бачила ракети.
Саме в місті.
Прямо от до кінця тижня просто Рівне і бачила жертви. Давайте перевіримо, тому що моє рідненьке місто. Батькам наказано не виїжджати з села <laughs> в ці дні. Але давайте попередимо людей. Будь ласка, Рівне. День, не, не ніч. Різко, неочікувано. Руйнування жертви.
Угу.
От Рівненщина, коли, пам'ятаєш, ми з тобою минулого тижня дивилися, там були от, прильоти, ну не, не прильоти були, збивали. От, але були пожежі, руйнувалися будинки, то тут зараз я бачу навіть не Рівненську область, чітко Рівне.
Угу.
До кінця тижня. От кінець тижня, п'ятниця, субота мені йде. Будь ласочка, дуже обачними, тому що Будуть бити. На рахунок Тернопільщини скажу, що дивилася, по місту бити не будуть, але в область буде прилітати, там якісь є об'єкти, які ворогом пильнуються і хочуть зруйнувати.
Угу.
Мене турбує дуже сильно Львів. Він мене не перестає турбувати, тому що я бачила удар. Бачила удар е, по центру міста, день, і бачила жертви. І воно, я, я би дуже хотіла, щоб воно якби відігралось, пройшло, але воно не відігрується.
Угу.
Львів. І знову кажу, тоді, коли і Київ. Тобто я підозрюю четвер-п'ятниця.
Львівська область.
Ні, область нема.
Івано-Франківщина.
Дивись, ні одного меча не падає.
Угу.
Немає загроз.
Тернопільщину ми дивилися. Волинь. От знаєш, там нема, нема оберемку.
Давай глянемо. Волині, Луцьк.
Угу.
Волині, Луцьк теж ні. Там якась буде сенсаційна смерть в Луцьку якоїсь молодої дівчини, але це буде не від удару.
Чернігівщину ми не подивилися.
Ой. Ну от не бачу. Дивися, не, жодного меча нема. От на цей період, оцих, оці дні, воно буде повз, але не Чернігів, не Чернігівщина.
Угу. Але ну, хоч десь буде спокійно. А, все майже продивилися. Але, знаєш, я все-таки хочу тебе запитати, яким може бути літо для України? Можна подивитися? Для України і світу?
Не можна подивитися, тому що зараз е, от і хто дивиться, я не знаю, хто з майстрів дивиться, яке буде літо. Я продивитися, кажу особисто від себе, не можу і поясню чому. Тому що зараз цей тиждень, він дуже вирішальний.
Угу.
Все залежить від рішень, які будуть прийняті, прийняті на тих чи на інших рівнях, від того, що буде відбуватися в світі.
Угу.
І от зараз, після цього тижня, от двадцять п'яте, перше число, буде залежати все. От тоді з понеділка, коли ми з тобою зустрінемося, вже можна буде дивитися, яке літо. Можна буде считати, як воно буде, тому що зараз дуже вирішальний тиждень. І дуже важливо, хочу якби всім, хто нас дивиться, моліться, як ви відчуваєте, хочете до Бога, хочете не до Бога. От просто молитва, слово, це є надзвичайно потужна сила. Будь ласочка, зараз Україна знаходиться в дуже таким, в такому вирішальному моменті, у вирішальний час. І цей тиждень справді дуже важливий.
Дякую дуже тобі, Тетяна. Шановні гості, я дуже хочу вас попросити, донатьте, будь ласка, Зе Ес У, підтримайте наших військових, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і бережіть своїх дітей. Це дуже-дуже важливо і дуже небезпечно. Дякую всім, до нових зустрічей.